Це родина Ковалевських, пан Руслан та пані Зоя, подружжя військових волонтерів. Чоловік раніше захищав Україну на фронті, нині ж підтримує побратимів у тилу. Для ярмарки біля храму Успіння Пресвятої Богородиці приготував особливі лоти.
Це споряджувач для магазина, тому що руч дуже важко, отак ставиться, закривається, фіксується. І буквально за якісь секунди от відкривати. І розумієте, і просто шиковно. Це от підставка на телефон людині, але патріотичні. Дітки можуть дивитися і онлайн-уроки робити.
А от пані Зоя з початку повномасштабного вторгнення плете маскувальні сітки, які маскують техніку та бліндажі наших захисників. Тому сьогодні жінка збирає кошти на закупівлю матеріалів для виготовлення сіток.
Я сьогодні прийшла від душі до людей, це мої писанки, бо я малюю писанки давно, але для себе, для своїх друзів. А сьогодні вперше мене підтримав чоловік, мої діти, і я цілі 2 тижні малювала їх. І цікавим фактом є те, що оці яєчка – це наші домашні гуси. Писанка – це символ відродження життя. І оскільки в нас весна, і дуже хочеться тепла, добра і перемоги.
А от пластуни краю приготували для ярмарки вироби хендмейд. І сьогодні в них благодійна мета. Дівчатка збирають кошти для придбання смаколиків бійцям, що проходять лікування у медичних установах краю.
Ми сьогодні на ярмарку підготували випічку домашню, а також різні вироби, такі як з деревини. Ми самостійно розмальовували квітки, а також різні ляльки-мотанки, такі як із кукурудзяного листя або з нитками.
Також у нас є шопери, які ми самі робили, букети, в нас є ляльки-мотанки і все, що захочете.
Кошти на щоденну акцію в шпиталі, вона у нас відбувається щовівторка, і ми збираємо на цю акцію, тому що ми, як я вже сказала, щовівторка ми приходимо до військових, граємо з ними настільні ігри, а також приносимо домашню випічку.
Ми можемо робити з нашими виробами, наприклад, тут підставка. Або ж можна повісити кудись.
Може підійти до декору, може підійти, а також просто як в машину.
Да.
Такі акції – не поодинокий випадок. Прихожани храму систематично долучаються до благодійних ініціатив, аби попіклуватися про поранених бійців та діючих військових.
Ярмарок присвятили Дням Святого Великого Посту. Зараз іде Великий піст. Минула неділя – це була перша неділя Великого посту, свято Торжество Православ'я. І так як піст – це є особливий такий період для нас, християн, період посиленої молитви, не обов'язково посилених добрих благодійних справ. І так, щоб посилити для нашої парафії оцей піст, ми організували нашими дітьми, їхніми батьками благодійну ярмарку.
Такі благодійні ініціативи вкотре доводять, що українці об'єднуються заради допомоги нашим захисникам та спільно наближають перемогу.